Ану, глянь сюди.
Привіт! Це наступне відео KNIT TV. Сьогодні ми розкажемо вам про кафедру управління проектами в сфері інформаційних технологій. Кафедра управління проектами в сфері інформаційних технологій є однією з провідних кафедр університету, що спеціалізується на підготовці висококваліфікованих фахівців, які працюють як в Україні, так і за кордоном. Кафедра веде підготовку бакалаврів за спеціальністю сто двадцять два комп'ютерні науки з освітньою програмою «Штучний інтелект та управління проектами» та підготовку магістрів за спеціальністю сто двадцять два комп'ютерні науки з освітньою програмою управління проектами в сфері інформаційних технологій. Кафедра управління проєктів в сфері інформаційних технологій пропонує кілька освітніх траєкторій на вибір для потреб сучасної ай ті-галузі. Перше. Управління проєктів в сфері інформаційних технологій. Друге. Штучний інтелект інтернету речей. Третє. Штучний інтелект та кібербезпека. Четверте. Інноваційний кампус. Кафедра має низку особливостей та переваг. Інноваційний підхід до навчання, тісна співпраця з ай ті-індустрією, висококваліфікований викладацький склад, широкий вибір освітніх траєкторій, практична орієнтація навчання. Наші випускники працюють в провідних ай ті-компаніях на таких позиціях, як проджект-менеджер, бізнес-аналітик, тестувальник та розробник програмного забезпечення.
Добрий день.
Добрий день.
Яка назва вашої кафедри?
Я завідувачка кафедри стратегічного управління Гринченко Марина Анатоліївна.
Скільки ви вже з цією кафедрою?
Я з цією кафедрою двадцять років. Такі у мене історія успіху, з, починаючи з старшого викладача до завідувача кафедри.
Яка у вас освіта?
Освіта у мене, я кандидат технічних наук в галузі інформаційної технології. От, вища освіта.
Опишіть вашу кафедру трьома словами.
Ну, трьома словами не опишу, а трьома словополученнями опишу. Тобто це професіоналізм, індивідуальний підхід і постійний розвиток.
Чи програмуєте ви досі?
Ну, програмую тільки на рівні завдань, тому що я викладаю дисципліну алгоритми структури даних, програмування на C плюс плюс, тобто мені подобається.
Яка ваша улюблена мова програмування?
Ну, мабуть, C плюс плюс, або я починала ще з Паскаля, потім Турбо Паскаль, тобто зараз от C плюс плюс, або ну, інші мови дуже гарні, і JavaScript, і сама Java.
А що вам подобається більше: навчання онлайн чи офлайн?
Е, Тільки офлайн, тому що для мене дуже важливо е, обмін енергією і взаємодія з студентами. І мені потрібно бачити їх очі, потрібно е, бачити їх е, зворотній зв'язок. А з онлайн я вважаю, що онлайн дуже гарно для лабораторних, практичних занять, це е, індивідуальний підхід, але для лекцій, от для потокових лекцій це тільки офлайн. Ну, я чекаю <laughs> нашої перемоги.
Викладати чи керувати?
Складне питання, тому що, ну, я маю е, такі організаторські здібності, але викладання, спілкування з студентами, і викладач же ж також він е, навчається в кожній дисципліні. Дисципліни ай ті галузі, вони ж динамічні, потрібно, потрібно постійно навчатися і викладачу. Тому викладання для мене цікаве. Але, м, ну, і управління колективом, студентами теж гарно. Ну, викладання, мабуть.
Майбутнє за людьми чи штучним інтелектом?
На жаль, за штучним інтелектом. Тому що, чому на жаль? Да? Тому що якщо штучний інтелект буде мати особливість, да, ос-, як особа, да, ем, лі-, як лічність, да, як от, о, не, тоді це буде, ми будемо не потрібні.
Чому треба обирати для вступу саме вашу кафедру?
Чому нашу кафедру? Тому що, ну, в першу чергу у мене м, такий принцип для викладання освітніх програм, е, те, що лекції, потокові лекції потрібно, щоб викладали е, викладачі з методичним, з педагогічним досвідом, а практичні заняття я залучаю, максимально залучаю практиків з різноманітних ай ті-компаній, таких як і GlobalLogic, і EPAM, і Nix, і Nix Solution, і ну, дуже багато компаній, які приймають участь в навчальному процесі. А чому нашу кафедру? Якщо ви бажаєте знайти е, роботу своєї мрії, ми допоможемо, ми формуємо зі студентами їх шлях в майбутнє.
Дякую.
Дякую вам.